Вітаю! Ми з України, з вами адвокат Роман Сімутін. Випадок із водієм автомобіля. Це відеозапис із портативного відеореєстратора поліцейського.
Раз, коли ви зайдете на проїжджу частину, ось, я вам показую межу.
Машине. Смотрите, здесь э, Д Т П, здесь э, заграничная.
Показую межу. Як тільки ви заходите за нею, ви затримані будете. Я вас попередив.
Подождите, здесь, подождите, здесь э, Д Т П, правильно?
Я вас попередив. Я вас попередив, що за цю межу, за цю межу не заходьте.
Вы видите?
У вас немає світловідражаючої жилетки.
И что?
І вам заборонено виходити.
Здесь полиция стоит, здесь место Д Т П. Видите? Это моя машина.
Все, ви будете затримані. Затримані! На землю!
По какому? <laughs> Подождите, подождите, вы что?
Як ви вважаєте, що зробив цей чоловік, до якого поліцейські застосували фізичну силу, одягли кайданки та забризкали сльозогінним газом? Він хотів забрати свої документи та особисті речі з автомобіля, які поліцейські вирішили незаконно евакуювати. Але поліцейські заборонили йому це робити. І коли він намагався підійти до свого авто, вони зробили з ним те, що ви бачили на цьому відео. На додаток до побиття ще й склали на нього протокол про адмінправопорушення за злісну непокору поліцейським, визнали винним у Д Т П та склали матеріали, що останній перебував у стані сп'яніння. Одразу скажу, що суд виправдав потерпілого та закрив всі три адміністративні справи. Також адмінсуд встановив, що евакуація автомобіля була здійснена без законних на те підстав, визнав дії поліцейських з евакуації автомобіля протиправними та стягнув з департаменту патрульної поліції на користь потерпілого вартість стоянки автомобіля на штрафмайданчику. Тобто усі дії поліцейських у даній ситуації визнані судами незаконними, а Державним бюро розслідувань за даними фактами щодо поліцейських проводиться досудове розслідування стосовно перевищення ними своїх службових повноважень. А це випадок із водієм таксі. Це ще одне відео із портативного відеореєстратора поліцейського.
Патруль, шановний.
Не, не, стоп, ну вы... Боже, ну, ребята, вы что? Не, не, что вы, ро- что вы творите?
Виходьте з машини, я що з вами гратися тут буду чи що?
Так ну, ну, мы патруль новый.
Ви затримані для встановлення особи.
Правда, стоп.
Приїде патруль, вже до вас в рейс.
Хорошо, я... За що ви мене, а, скажіть мені, за що? За те, що я їхав по полосе общественного транспорта?
Іди сюди.
Ну ты, ты нормальный, не? Блин, все, все, все! Руки назад! Да все, я на телефон пожу! Да все, блин, ребята! Все, телефон ложу и
Це таксист, якого зупинили поліцейські за те, що він їхав смугою для руху громадського транспорту. Згідно з правилами дорожнього руху, Він мав на це право, але поліцейських не влаштував дозвіл на перевезення пасажирів, який він їм надав не в паперовому, а в електронному вигляді. Тож вони із застосування фізичної сили вирішили його затримати. У цьому випадку дії поліцейських також були визнані у судовому порядку протиправними та скасовано винесену поліцейськими стосовно водія постанову за порушення правил дорожнього руху. Замість вступу все частіше звертаються люди, які йшли вулицею або рухалися за кермом, але їх зупиняли працівники поліції та вимагали показати для перевірки документи, надати для огляду особисті речі, висували інші вимоги. А коли громадяни просто намагалися дізнатися підстави для таких вимог, вважаючи їх незаконними, то поліцейські застосовували до них фізичну силу, спецзасоби, складали протокол за злісну непокору працівникам поліції та затримували. Тож у цьому відео коротко та по суті розповім, у яких випадках поліцейський може застосовувати фізичну силу, а також спеціальні засоби у вигляді кайданки та сльозогінного газу, а також як слід діяти і реагувати, якщо поліцейські роблять це безпідставно або непропорційно. А щоб ви могли захистити свої права на В Л К при спілкуванні з Т Ц К щодо діагнозів В Л К та при огляді водія драгером, замовляйте мої практичні унікальні інструкції за посиланням або закріпленому коментарі. Також є можливість підписати особистий договір про цілодобову юридичну підтримку з можливістю супроводження та виїзду в Т Ц К, поліцію та суди. Кайданки та спецзасоби коли дозволяється? Варто знати, що відповідно до закону про національну поліцію, поліцейський може застосовувати фізичну силу, у тому числі спеціальні прийоми боротьби, ну, там, рукопашного бою, виключно для забезпечення особистої безпеки або безпеки інших осіб, припинення правопорушення, затримання особи, яка вчиняє правопорушення, якщо застосування інших поліцейських заходів не забезпечує виконання поліцейським повноважень, покладених на нього законом. Отже, фізична сила може бути застосована лише відносно особи, яка вчиняє стосовно поліцейського активні дії, які реально загрожують безпеці поліцейських або оточуючих громадян, або яка чинить просто активний опір поліцейським, яка намагається, тобто, припинити правопорушення. Наприклад, правопорушник б'є, відштовхує поліцейських, які його намагаються затримати, виривається від них і тому подібне. Застосування поліцейським фізичної сили є незаконним, якщо громадянин словесно сперечається, відмовляється від виконання або ігнорує виконання певної вимоги поліцейської, навіть законної, але при цьому він не вчиняє стосовно поліцейських жодних активних дій і не погрожує безпеці поліцейських або інших осіб.
Такий спецзасіб, як кайданки, поліцейський може застосовувати виключно у таких випадках до особи, яка підозрюється у вчиненні кримінального правопорушення чи чинить опір поліцейському або намагається втекти. Під час затримання особи, під час конвоювання затримано або заарештовано, якщо особа своїми небезпечними діями може завдати шкоди собі і оточуючим. Проведення процесуальних дій з особами у випадках, коли вони можуть створити реальну небезпеку оточуючим або собі. В усіх інших ситуаціях застосування поліцейськими кайданків буде незаконне. Щодо засобів, споряджених речовини, речовини сльозогінної дії та дратівливої дії, то такі засоби можуть бути застосовані лише у випадках для відбиття нападу на поліцейського та іншу особу там або об'єкти, що перебувають під охороною, і припинення групового порушення громадської безпеки і порядку там чи масових заворушень. Також закон виключає застосування поліцейським сльозогінного газу, навіть якщо громадянин вчиняє правопорушення та не виконує вимоги поліцейських його припинити, навіть чинить поліцейському активний опір, але діє при цьому самостійно. Якщо незаконно застосували фізичну силу та спецзасоби. Що робити, якщо ви вважаєте, що поліцейські незаконно застосували фізичну силу та спецзасоби? Перше, це одразу звернутися до лікарні та зафіксувати тілесні ушкодження, навіть невеликі синці та подряпини. Якщо цього не зробити, то потім буде неможливо довести факти незаконного застосування фізичної сили та спецзасобів. Друге, звертатись із заявою до територіального управління Державного бюро розслідувань про відкриття стосовно поліцейських кримінального провадження за фактом перевищення ними службових повноважень та надання за наявності всіх своїх відеодоказів. Третє. Звернутися з позовом до суду про визнання протиправними дій працівників поліції, які якраз надалі призвели до застосування ними фізичної сили та спецзасобів. Визнанню протиправними можуть, зокрема, підлягати такі дії поліцейських: незаконна вимога пред'явити документи або особисті речі для огляду, незаконна зупинка та евакуація транспортного засобу, незаконне адміністративне затримання або що. Тобто саме суд повинен встановити, що певні вимоги та дії самих поліцейських були незаконними, а тому громадянин мав право такі вимоги не виконувати. Чому акцентую на цьому увагу і рекомендую робити саме так?
Визнавши дії поліцейськими незаконними, я встановлюю в судовому рішенні, рішенні преюдиційний факт, тобто факт, який не підлягає оскарженню, і доводить якраз незаконних, незаконність дій поліцейських. Встановивши такий факт, оголосити підозру поліцейському набагато простіше, ніж в межах кримінального провадження доводити незаконність дій поліції. Більше корисної інформації в моєму телеграм-каналі. Підписуйтесь. Велика вдячність спонсорам каналу за підтримку. За підтримку. Долучайтесь, хто бажає бачити якісний контент. Збережіть мої контакти і звертайтесь, якщо потрібен адвокат або консультація. Всім дякую за увагу.